У понеділок, 27 січня, близько 11 години правоохоронці отримали повідомлення про замінування всіх торгово-розважальних центрів у місті Суми. Із міркувань безпеки було проведено евакуацію працівників та відвідувачів. Після завершення обстежень ТРЦ поліція констатувала, що повідомлення аноніма – це черговий фейк.
До поліції надійшло повідомлення про замінування кількох торгових центрів у місті Суми. На місця події негайно виїхали слідчо-оперативні групи, вибухотехніки та кінологи поліції для перевірки приміщень та прилеглих територій. З метою забезпечення безпеки громадян правоохоронці організували евакуацію відвідувачів і персоналу зазначених об'єктів. Фахівці ретельно обстежують приміщення на наявність вибухових пристроїв або інших підозрілих предметів. Паралельно працівники поліції працюють над встановленням особи або осіб, які могли бути причетні до повідомлення про замінування.
Псевдомінерам загрожує до 8 років позбавлення волі. Правоохоронці Сумщини вкотре нагадують, що анонімні повідомлення ворога про замінування об'єктів свідчать про сплановані психологічні атаки, покликані дестабілізувати роботу, створити додаткову напругу в суспільстві та в роботі служби реагування.